Ну, дивіться, в нас прогрес, в нас від більшості присутніх просто проголосувало, тому що сорок від тих п'ятдесяти чи шістдесяти народних депутатів, які залишились в залі, це вже більшість. Просто мені дивно, як потім колеги будуть дивитися і армії в очі, і розвідці в очі. Я розумію, що через телемарафон воно не страшно, але після цього буде страшно.
Я не чую.
Ви пішли б з людьми поспілкувалися, що вони думають про ваш телемарафон?
Зараз я взнаю, бо в мене, мабуть, її ще немає.
О, бачите, Руслан Олексійович, навіть ви мене підтримаєте. Сподіваюся, ще й проголосуєте.
Да, я...
А як, як вам не соромно було залишити півтора мільярди гривень, а не передати їх на ГУР? Зараз я буду ставити аналогічну пропозицію щодо Збройних сил України. Ви навіщо піднімаєте податки? Навіщо ви піднімаєте для наших з вами співгромадян до п'яти відсотків військовий збір? Ви ж прикриваєте, що грошей у вас нема. Так а тоді скажіть, а совість у вас є? Ви забираєте у людей останнє. Тому що якщо сьогодні з тисячі гривень кожен вчитель, кожна медсестра, кожна людина, яка працює за дуже невелику заробітну плату в державних органах, на відміну від народних депутатів, міністрів, які, яких, на жаль, сьогодні тут немає, а тим більше членів наглядових рад, які вдень е, виступають говорящими ротами Офісу Президента, а вночі диски крутять і діджакеями за недорого влаштувалися, які отримують по триста, по п'ятсот тисяч гривень. Ви ж розповідаєте, що грошей нема. Але гроші ви забираєте не з тих, в кого вони є, а ви їх забираєте як останнє у простих людей. Так, повертаючись до виплат, у вас з кожної тисячі у вчителя ви сьогодні забираєте сто дев'яносто п'ять гривень. сто дев'яносто п'ять. Після підняття податків, якими ви під-, прикриваєте той законопроект, який розглядається сьогодні, і свій непрофесіоналізм і недолугість, ви будете забирати двісті тридцять, тобто майже чверть. Замість двадцяти відсотків однієї п'ятої ви будете забирати чверть. А у людей з кожним днем збільшуються видатки на електрику, на яку ви підняли тож тарифи, на паливо, яке тут Гетманцев стояв і розповідав, що привозять і торгують газом російським. Ну, зараз буде кримінальна справа, з'ясуємо, де був той російський газ і як вони його покривали. Або не покривали, і тоді він брехав. Або ви, яка стояла на цій трибуні і розповідала, що грошей нам на все вистачить, а зараз дірка в шістсот мільярдів.
І все це зводиться до непрофесіоналізму, до відсутності логіки в ваших діях. І ви піднімаєте податки не для багатих, як тарифи, які мали б мати бути диференційовані для тих людей, хто може платити, більше щоб сплачували, а тих, хто ледве виживає, ви не мали права піднімати ці податки. Так от, повертаючись до правок, в мене велика пропозиція і велике прохання. Ну, не виділили ви гроші на ГУР. Давайте заберемо з вашого телемарафону і передамо на Збройні Сили України. Якщо ви за це не проголосуєте, тоді говорити про те, що у вас немає грошей, ви просто не маєте морального права. І вам за це треба буде відповісти. Півтора мільярди – одне голосування додаткових видатків на Збройні Сили України. Скажіть, будь ласка, що заважає це прийняти комітету і Верховній Раді? Будь ласка.
І так, двісті сорок перша і триста п'ятдесята будемо ставити. І відповідь, будь ласка, по цих поправках, якщо можна. двісті сорок перша і триста п'ятдесята, Роксолана Андріївна.
Комітет не підтримав їх.
Дякую. Шановні колеги, двісті сорок перша поправка авторства Разумкова і колег, вона комітетом відхилена. Разумков просить поставити її на врахування. Прошу голосувати. За – сорок один, рішення не прийнято.